In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young man. His name, Merlin.
Це пастка. Правда?
Так і є. За мною!
Ваша величносте. Ось він.
Візьміть полоненого, кинемо у в'язницю в Камелоті.
Я не простий полонений, ваша величносте.
Так, так. Що це? Це, Мерлін, королівський герб династії Карлеонів. Чи не так? Ваше величносте. Він уже не вперше приходить на наші землі.
Так, мілорде. Минулого тижня він вдерся у селище на західному кордоні.
А Гравейн тоді він був на кордоні. А тепер напав у самому серці королівства. Він неабияк ризикував.
Але він так не вважає. Думаю, це почалося після смерті Утера, не просто так.
Тобто?
Артур, твій батько був сильним королем. Вороги боялися і поважали його.
Кажеш, я не заслужив на повагу?
Ні, мілорде. А якщо треба, всі камелотці віддадуть за тебе життя.
Але твої вороги, вороги Камелота ще не відчули твоєї сили. Ти маєш дати їм чітко зрозуміти. Той, хто зазіхне на Камелот, буде суворо покараний.
Хіба сьогодні ми не дали їм це зрозуміти?
Ні, мілорде, цього замало. Замало, щоб зупинити Одина і всіх інших ворогів, що гострять зуби на багатство Камелота.
Що ти пропонуєш?
Я пропоную... Я пропоную змусити його пристати на наші умови. Він має вивести звідси своє військо, звільнити всі наші землі і віддати нам Еверік.
Він скоріше помре, ніж на це погодиться.
Тоді в тебе не буде вибору.
Я не можу холоднокровно вбити людину.
Артур, ти мусиш зробити все, щоб зміцнити свою владу в королівстві.
Але ж не так.
Іншого виходу немає. Поміркуй над цим. Треба вирішити до завтра.
Артур? Мерлін не зараз.
Arthur?
Артур.
Arthur.
Артур.
Yeah.
Ось. Дякую. Ви, мабуть, змерзли. Ви взагалі не спали? Я розмірковував над словами Агравейна.
About what?
Отже, що ви робитимете?
What are you going to do?
My father was a great king, but I don't have his wisdom or his conviction.
Мій батько був великим королем. Мені бракує його мудрості, його впевненості.
I can only follow his example and do what he would have done.
Я можу лише брати його за приклад і наслідувати його.
You're going to
Ви наполягатимете на тій угоді? Я мушу продемонструвати силу.
I have to show my strength, show that I'm worthy of my father's name.
Показати, що гідний свого батька. Але Карлон не погодиться.
Carleon won't
Ви ж знаєте, Карлон сам у всьому винний.
Carleon brought this upon himself.
Arthur, you've always shown mercy.
Артур, ви завжди виявляли милосердя в бою. Ви ніколи не принижували ворогів.
You've never sought to in this way. This isn't, this isn't who you are.
Я вас не впізнаю.
You have no idea what it is to make these decisions.
Приймати такі рішення не твій клопіт. Від цих рішень залежить майбутнє країни.
Decisions will shape the future of this land.
Артур, ви, тож прошу.
So please, stick to what you do.
Дбай про власні клопоти.
Що це?
Хочеш, щоб я це підписав? Хочеш мене принизити? Ти вдерся в наше королівство. А якщо не підпишу, тоді покладеш голову. І хто ж висунув такі вимоги?
Артур Пендрагон. Король Камелота.
Чудово. Тоді не зволікай.
Подумай, що робиш. Угода означає перемир'я. Настануть спокійні часи, як було за королювання наших батьків.
Але я не мій батько, а ти не Утер. Чи стане тобі духу мене убити?
Ти не залишаєш мені вибору.
Тут не ти робиш вибір, хлопче. Я сам вирішую, жити мені чи померти. То вперед.
Хай буде так.
Своїм вчинком ти собі забезпечив повагу членів ради та інших впливових осіб. Батько б тобою пишався.
Дякую, дядьку. Не знаю, що б я робив, якби не твоя підтримка. Мабуть, це нелегко так просто вбити людину. Я не мав вибору. Я мусив продемонструвати силу. А ви не думали, що милосердя – це теж вияв сили? Тільки не до таких людей, як Карлеон. Я так вчинив для добра всього королівства. Отже, ви не шкодуєте, що вчинили саме так? Мерлін, моє сумління чисте. А ось про кімнату я б так не сказав. То чому би тобі не виконувати свою роботу? Артур, якщо вас щось непокоїть, ви можете поговорити зі мною. Не відштовхуйте друзів, принаймні коли вони вам потрібні. Помиляйся, Мерлін. Мені ніхто не потрібен. Я не можу собі це дозволити. Тепер я відповідаю за королівство. Це лише моя ноша. І ти мусиш із цим змиритися.
Це. Це не бойова рана. Так убивають боягузи. Артур за це заплатить. За це заплатить весь Камелот.